Друзі, привіт! Іду по вулиці, яка зветься Якоба фон Петровича. Хто це він? Якоб фон Петрович – це перший незалежний бургомістр міста Чернівці. Він так блискуче справлявся зі своїми обов'язками, що за дуже короткий термін Чернівці з маленького провінціального міста перетворилися в розвинутий промисловий та торгівельний центр. Коли скінчився його термін дії на цій посаді, йому предложили на другий строк, але він відмовився. У той час працівники закладів зазвичай мали квартири там, де вони працювали. Так, наприклад, начальник тюрми жив у тюрмі, начальник навчального закладу жив у ліцеї, а бургомістр із сім'єю жив на третьому поверсі у Чернівецькій ратуші. Отакі справи, друзі, отака історія, отакі Чернівці.